Всім привіт! Я Кириленко Юлія, студентка агробіотехнологічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. Сьогодні хочу познайомити вас із випускниками, а нині здобувачами третього освітньо-наукового рівня вищої освіти агробіотехнологічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету Оксаною Тітаренко та Інною Житник.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, пані Оксано, пані Інно. Розкажіть, будь ласка, яким було ваше студентське життя і чому саме ви обрали агробіотехнологічний факультет?
Так, студентське життя в мене було дуже активне. Е, Насамперед я була старостою, всі заходи, всі екскурсії, все-все було в такому потоці, що навіть і, і не оглянулося, як пройшло сім років мого навчання. Е, Що саме спонукало мене до нашого університету, до вступу? Ну, насамперед, на той період, коли я вступала, е, наш університет був одним із основних, які приймали студентів, розпочали набір студентів на спеціальна-, на спеціальність садово-паркове господарство. На той момент в Україні, наскільки я знаю, було дуже мало вузів, які займалися такою дуже вузькою спеці-, спеціальністю. І довго не думаючи, так як я дуже любила працювати з рослинами і була творча малювання, я вирішила спробувати, чому б і ні. Так, а переваги, які мене спонукали, так як в нашому університеті, наскільки я знаю, найбільша база науково-практичної, що не тільки викладачі дають теорію, а цю теорію підкріплюють практикою. Це, можливо, ботсад, поля, теплиці, навіть є можливість поїхати в інші міста нашої країни і пройти навіть там практику. І я вирішила спробувати саме це направлення. Хоча воно було зовсім нове, навіть зараз уже більше десяти років, воно тільки-тільки розпочинає набувати свого розвитку, але на той час я вирішила ризикнути і спробувати саме цю спеціальність.
Стосовно мого студентського життя можу сказати одне, що в стінах університету воно було активним. Я брала від університету все те, що мені могли дати, і навіть більше. А от уже те, що відбувалося за стінами його, то воно було вже не таке цікаве, так як я була місцева і всього життя студентства у гуртожитках я не відчула сповна. Чому обрала саме агробіотехнологічний факультет, скажімо так, ще зі школи, скажу чесно, мені не дуже, я любила спілкуватися з людьми, і тому я думала, що саме з рослинами мені це буде робити простіше. І тому е, мій вибір впав саме на агробіотехнологічний факультет.
Коли ви зрозуміли, що хочете стати науковцем, і які ви зараз проводите дослідження в цій сфері?
Я працюю над темою біоекологічні, морфологічні особливості інтродукованих видів роду седум і перспективи їх використання по всій Україні.
У жовтні місяці дві тисячі двадцять другого року я вже завершила свій шлях аспіранта і чим саме підтвердила закінчення наукової роботи з темою розробка технології елементів вирощування сорго зернового в умовах лісостепу України. Метою дослідження було удосконалення самих цих техно-, самої цієї технології розробки, і також акцентували увагу вплив мікродобрив та регуляторів росту на дану рослину.
Е, Як BNAU посприяв вашому потенціалу?
Так, BNAU дійсно посприяв розвитку мого потенціалу саме тим, що в складі університету є великий науково-виробничий центр, є дослідні поля, ресурсний центр, є аудиторії, обладнані новітніми технологіями, медіатехнологіями. Також на базі університету проводяться міжнародні науково-практичні конференції з участю науковців різних країн, і цим самим дає нам можливість публікувати свої тези і статті саме українською і англійською мовами. І не стояти на місці, а працювати далі над собою.
Дякую за відповідь. Е, Як ви ставитесь до сучасних трендів в соцмережах? І як, на вашу думку, вони впливають на майбутнє покоління?
Ну, я насамперед вважаю, що ці, цим трендам має час бути, тому що нас молодь прогресує. Моє особисте ставлення дуже позитивно, тому що зараз такий час, що ми не бачимо дітей за партами. І я думаю, що саме трендами і спілкуваннями через інтернет ми можемо до них достукатися їхньою мовою.
Тому що зараз діти мова інтернету, а не мова практики. Це для них буде щось нове, коли після нашої перемоги ми вийдемо за парти. А в даний момент я думаю, що навіть викладачі повинні в своїх вузьких спеціальностях робити певні тренди, щоб показати дітям, що це за професія, що це за професія. І саме щоб через інтернет, через гаджети вони бачили, що вони хочуть вибрати. Трошки зараз уже час змінюється, я вважаю, що це на краще, тому що це є певний великий стрибок розвитку як для нас, для викладачів, так і для студентів, і взагалі в цілому всієї науки.
Дякую. Які цілі та завдання ви ставите перед собою в найближче майбутнє?
Ну, насамперед, цілей і завдань дуже багато, немає навіть продиху молодих науковців. Ну, насамперед, щодо мене, це захист дисертації, тому що в чому специфіка роботи, що моя культура, вона є нетрадиційною для українських широт, і потрібно закупити в іноземних державах, привезти сюди матеріал, сформувати базу. І, відповідно, це великий об'єм роботи. Я хочу його <laughs> за три-чотири роки дуже компактно і швидко зробити. Це дуже великий об'єм роботи. А ще потім запровадити його взагалі як посадковий матеріал в Україні. Так. Я за... А яке ще питання?
Там було тільки на які цілі і завдання.
Ну, в першу чергу, у мене ціль це стоїть в найближчі два-три місяці захистити свою дисертацію. Потім далі на базі даної роботи продовжувати дослідження. Маю в планах відвідати якісь інші держави, поділитися своїм досвідом викладацьким і, можливо, набути якогось досвіду у своїх колег із-за кордону.
Ну так, міжнародна діяльність тут в першу чергу стоїть по планах. І матеріали, і обмін знаннями – це насамперед, це обов'язково.
Дякую за відповідь. Якими якостями повинен володіти студент, щоб стати науковцем? І як можливо заохотити зараз студентів до науки?
Ну, насамперед, студент повинен бути цілеспрямований, щоб він бачив ціль і пропрацьовував свою лінь. Бо якщо він буде лінитися ні в роботі, ні в навчанні, він нічого не зможе досягти. Це перше. А ціль може бути, ну, наприклад, різна. Навіть якщо ми візьмемо, наприклад, садово-паркове, Тут є великий об'єм знань, це як квітники, хвороби. Ну, наприклад, коли студент отримує тут базу, щоб він вибрав саме те направлення, в якому він хоче працювати, і поставив собі цілі, коли в нього буде диплом на руках, щоб він знав, о, він в мене є, значить, я хочу бути, працювати в цьому направленні, і я хочу протягом п'яти років досягнути цього, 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 цього. Саме головне – цілеспрямованість. Як зацікавити наукою, я думаю, що зараз, так як діти змінюються, не буде такого, що ось мама сказала, щоб я цього досягнув, там викладач сказав, що я цього досягнув. Ні, такого вже не буде. І зараз треба дітям показувати своїм прикладом, що вони ось прийшли, і вони бачать, ось, ось це викладач такого досягнув в цій сфері, це викладач цього досягнув в цій сфері. Що саме я хочу досягнути в своїй сфері? І діти будуть дивитися, що практично використовується, дивлячись на старших. Я думаю, що в такому ключі у нас зараз іде перебудова, що саме своїм прикладом ми повинні показати, що таке наука, які перспективи в ній є, що вони отримають, статус, можливо, якісь патенти вони зроблять своїм прикладом. Не так, як було раніше, вам просто скажуть, що ви щось можете, працюйте. Ні. Зараз е, наука йде вперед, і я думаю, що своїм прикладом ми повинні молодому поколінню показувати, і ми також перед собою повинні ставити цілі, не тільки дисертація і все. Ми тут захистилися і все, ну, на цього достатньо. Ні. На потім, далі ми цю тему розвиваємо, їздимо в інші країни, беремо не тільки один вид, а декілька ще видів. І діти будуть дивитися, о, а що можна це вчити і поїхати за кордон, чи можна це вчити і попрацювати у нас. І тоді студенти будуть підтягуватися тільки порівнюючи, да, те життя, яке їм кажуть, наприклад, ілюзорне, да, або, наприклад, те, що вони бачать, ну, реально, що вони отримують якісь певні кошти, і що наука справді е, десь буде написано твоє прізвище, що саме це ти відкрив, на тебе будуть посилатися. Ну, це є перспективно.
Перш за все, студент має бути допитливим, цікавитися тим, що відбувається навколо нього, мати ідеї і вміти їх регенерувати, бути мрійником, мати вміння зосереджуватися на якихось конкретних питаннях, бути самоорганізованим та самокритичним. А з приводу, як зацікавити сьогодні студентів, то немаловажливим, мені здається, є те, щоб була фінансова підтримка зі сторони держави або за рахунок якихось спонсорів.
Як ви вважаєте, якими методами та підходами сьогодні в епоху діджиталізації можливо залучити студентів до науки?
Ну, я вважаю, що насамперед Трошки глибше розберемо діджиталізацію, тому що інформаційні системи, все спрощене, да, ми йдемо в нову, да, в нову і в нову епоху діджиталізації, тому що це буде трішки не та епоха, наприклад, що була попередня, тому що крім того, що до нас приходять нові технології, інформатики, програмування, сама суть цієї епохи буде в тому, що будуть цінитися молодь в плані того, як вони будуть себе проявляти. Їхні нестандартні знання, їхні нестандартні ідеї – це творчість. Насамперед буде цінуватися творчість. І другим критерієм, я вважаю, що буде цінуватися знання. Тому що коли творчість поєднується з знанням або набуття знань поза межами, да, чи нашої країни, чи взагалі, ну, іншими знаннями, якими ми ще не користувались. І коли ми будемо поєднувати е, дитячу творчість, е, знання, інформаційні системи, технології, буде спрощення і буде інформація більше, як вам сказати, е, в ускореному процесі розвиватися, тому що дивимося зараз економіка. Два-три роки економіка пішла вверх. Стосовно медицини, також медицина змінилась. Зараз військове також все змінюється. Те саме буде чекати і освіту, і науку України, тому що сюди зайде діджиталізація. Рік-два вже зміни, вже зміни почались. А ті студенти, які не побояться себе проявити, вони, можливо, будуть думати, що в них якісь неадекватні ідеї, але це все є для цього старші керівники, які повинні бути готові до змінених дітей. І вони повинні, як науковці, як ми, да, повинні відкрити, йти з ними в ногу і відкрити їм нові можливості для цього. Так як ми, <laughs> науковці старого нового, ми повинні допомагати їм в цьому. А через інтернет, я вже як попередньо казала, що це все можна скомпонувати, швидше, швидше все обробити. Наприклад, навіть всі програми, що в нас використовуються в садовому, це не потрібно, як було там п'ятнадцять років назад, що ось ми посадили там рослину, і ми чекаємо п'ятнадцять років, допоки вона виросте, щоб зняти всі мірки. Ні, зараз використовується програма, що ти можеш в програмі навіть поставити, сам студент може це робити, поставити рослину в десять років, тридцять років, коли зима, коли осінь. І коли студент включить свою творчість, і він буде мати цей матеріал діджиталізації, ну сам, да, цю саму систему зрозуміє, що воно, та ще й плюс додасть свої знання, які він вивчив, цю базу, ну, наприклад, да, про рослину, то я думаю, що дуже багато буде молодих науковців вже після нас, які будуть е, приносити нашій країні, нашій науці дуже швидкий прогрес в цьому. Ну, в принципі, я думаю, що це моя думка.
Дякую за відповідь. Що ви можете побажати студентам, щоб досягти успіхів не тільки в навчанні, а й в подальшій роботі?
Бажаю повною мірою скористатися усіма знаннями, які надає університет, потім перемог творчих і наукових, бажання навчатися новому, ніколи не зупинятися, не замикатися в собі і жити не в онлайні, а сьогодні і зараз.
А я б хотіла побажати, щоб кожен з вас не забував, що ви є особистість. Тому що саме в цю епоху особистість буде саме більше цінуватися. Якщо ви будете когось копіювати, да, постає питання роботи і навчання разом, да, з'єднуємо, то тут тільки буде цінитися ваша особистість, ваше знання і те, що ви в себе вкладете, ви вкладете в себе, да, а потім, що ви саме віддасте. Оце саме буде цінуватися, і тоді успіх буде стовідсотковий. От стовідсотковий. Не гасіть собі ці огоньки, що ви думаєте, це не так, це не так. Ні. Ви навпаки підтримуйте себе, пробуйте щось нове, якісь нові стилі, розвивайтесь, наприклад, навіть в університеті скрізь їздіть, вивчайте те, те, те. І у вас сформується особистість в університеті, і вже потім ви досягнете великого успіху, тільки працювання над собою і розуміння своєї особистості.
Дякуємо вам, що поділилися враженням про своє навчання на агробіотехнологічному факультеті Білоцерківського національного аграрного університету. Бажаємо вам в подальшій вашій дослідній праці успіхів, не зупиняйтесь на тому, що у вас зараз є. Дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякую, гарного дня!
Дякую, дякую вам.
З вами була Кириленко Юлія. Я не прощаюсь, а кажу до наступних зустрічей.